Звісно, на місці. Добрий ранок.
Добрий ранок. Кворум наявний. Ми будемо розпочинати засідання комісії. Секретаріат, будь ласка, зачитайте проект порядку денного, тому що я не маю такої змоги, щоб затвердити нам.
Читаю, озвучую. Проект порядку денного засідання постійної комісії міської ради з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю та корупцією, депутатської діяльності, етики та регламенту в дистанційному режимі. Перше питання про внесення змін до програми забезпечення особистої безпеки громадян та протидії злочинності на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Проект рішення буде зі зміною, доповідає Юрченко Наталія Миколаївна, директор юридичного департаменту. Друге питання про звернення щодо частки П Д Ф О у проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Проєкт рішення пропонується внести на розгляд чергової вісімдесят четвертої сесії. Доповідає Єлова Лілія Анатоліївна, директор департаменту фінансів, бюджету та аудиту.
Голосуємо за порядок денний. Федік за.
Дацюк за.
По першому питанню проекту порядку денному щодо програми підтримки, е, в принципі, я ознайомився з проектом рішення. Пані Юлія, ви ознайомлені?
Я теж ознайомилась.
Я, я думаю, нема змісту доповідати.
Так, так, да, да. Нема сенсу доповідати, да. Під, підтримую.
Переходимо до голосування. Федік за.
Дацюк за.
Дякую, рішення прийнято. Друге питання, питання порядку денного щодо звернення щодо частини П Д Ф О.
Дякую.
Е, я також ознайомлений з проектом рішення, е, пані Юлія.
Е, я частково ознайомилась, такого е, краєшком оча.
Є необ-, є необхідність доповідати?
<laughs> Немає. Я думаю, Лілія Анатоліївна два слова скаже на сесії. Послухаємо там.
Я тож, також думаю, ми всі знаємо, що є ініціатива держави знову з приводу забрати П Д Ф О, тому питання актуальне. Без доповіді голосуємо за даний проект рішення і винести його на, винести його на розгляд сесії Луцької, на пленарне засідання сесії Луцької міської ради.
І винести. Підтримую.
Федік за.
Дацюк за.
Дякую. Питання порядку денного розглянути. Комісія завершила свою роботу. Всім гарного, продуктивного дня. До побачення.
До побачення.
До зустрічі. <laughs>
Зустрічі, так.